Удари по оселях, соціальна підтримка людей старшого віку, прощання з полеглим воїном і покарання військового за втечу зі служби. Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. І ми говоримо про головні події у всіх громадах Шосткинського району. Що відбулося сьогодні тридцятого жовтня, розкажемо далі. У селі Коренюк Есманської громади росіяни спалили будинок, атакувавши його еф пі ві-дронами. Люди там не жили. Вони евакуювалися ще минулого року. У середині буді того ж дня дрон «Камікадзе» поцілив у приватне подвір'я. Пошкоджено дах, вибито вікна, незначних ушкоджень зазнали і сусідні будівлі. Під ударом було й село Будівельне Глухівської громади. Унаслідок атаки російських еф пі ві-дронів там знищено двоквартирний будинок. У Глухівському центрі надання соціальних послуг працює близько вісімдесяти людей. Центр об'єднує п'ять відділень та спеціалізовану службу, яка допомагає на місцях. Серед її завдань – підтримка людей старшого віку та тих, хто потребує догляду. Про роботу та місію соціальних працівниць далі в сюжеті. Глухівчанка Ольга Стрибуль починає працювати о восьмій ранку, іноді раніше, коли треба забігти на базар та купити продукти. За день вона має відвідати п'ятьох людей старшого віку, а загалом доглядає одинадцятьох.
Э, Всі люди разні, вік тоже разный получается, и как-то уже пристосовываюсь, ну, по крайней мере, я уже знаю каждого повадки, привычки, все. А так стараюсь всегда быть честна, на позитиве всегда. Так, стараюсь, чтобы люди мои не, гру- не грустили, ничего, так стараюсь их как бы подбодрить, под это, то, що сейчас це потрібно.
Ользі сорок чотири роки, з них одинадцять присвятила соціальній праці. За її словами, вона не боїться важкої роботи, адже до цього мала досвід на різних посадах – від біржі праці до роботи на кухні.
Я работы не боюсь. Честно, мне лучше что-то зробити, чем нічого не зробити. Ну, я так привыкла, и такой у меня, как говорится, настрой. Ну, вот, лучше щось зробити, чим вообще нічого не зробити. Ну, вот сидеть дома, да. Там, например, деякий час, там, може, хто хоче сидеть, я не могу. Ну, неделю, да, две. В отпуск уходишь, сначала ничего, потом думаешь, хватит. Или там два дня, три дня выходных, ага, надо уже на работу. Ну, то, что я привыкла вот так все время в движение, движение.
Після декрету протягом року пані Оля працювала на підміні в столовій, а в певний момент лишилася без роботи. Тоді ж її втратив і чоловік глухівчанки. Вона бралася за все, де була можливість заробити, і врешті отримала пропозицію про постійне місце.
Я сейчас помню, тринадцатое января, говорит: "Ольга Александровна, согласны приступить к работе?" Да. Я летела так на ту работу, и вы знаете, первых, я не знаю, около года, так год быстро пролетел, и легко, легко, что там пошел, то сделал, то сделал, то. Но первое, когда я пришла, первых два дня, как по участку ходили, у меня было семь тогда человек, один был у меня лежачий. И люди были все девяносто шесть, девяносто пять, девяносто три, все разные. И, ну, что я вам скажу, у меня сначала был шок. Просто когда ты не сталкиваешься с этим, разные, во всех судьбы разные, во всех Ситуации разные. И вот у меня вот это вот, пока я это все переварила,
Також Ольга виховує дітей і веде домашнє господарство. Після довгого дня, сповненого турбот, жінка знаходить спокій у тихих моментах. Сидячи в кріслі біля вікна, вона відновлює сили. Проте найціннішим для неї лишаються миті, проведені з рідними. Саме тому вона з таким розумінням ставиться до людей старшого віку, які потребують не лише фізичної допомоги, а й відчуття того, що комусь потрібні.
важко иной раз. Просто не то, что переварить, а, как же ж вам сказать, я приходжу, людина мені виговарюється. Я знаю, що, ну, у меня в основном жінки, им хочется побалакать. Я понимаю, что это такое, что надо выговориться. То, что я тоже иной раз прихожу, и у меня вот дитина каже: "Мама, ну розказуй".
Соціальна робітниця зізнається, що хоча й намагається чітко відокремлювати робочі стосунки від особистих, емоційна прив'язаність до підопічних неминуча.
Оберегти усіх, щоб всім було, ну, гарно, коли зможуть, наприклад, щоб, ну, я такий человек позитивный на самом деле, я стараюсь всех рассмешить, чтобы они у меня были, вот, как говорится, прихожу, они: "О, наше солнышко пришло". Ко мне все привыкли, я ко всех привыкла, ну, и у кожного я знаю свою работу. А так, ко всем привыкла, всі мої, я їхня, каже, Оля наша прийшла. Ну, всі так, чесно кажуть, всі ждут, е, кажуть, мама наша прийшла. <laughs>
Поза роботою пані Ольга зідзвонюється зі своїми підопічними. Якщо треба, то може прийти на допомогу. Це підтверджує і Марія Чемадурова, сімдесятитрьохрічна глухівчанка, за якою Ольга доглядає десять років. Особливо чітко вона пам'ятає ніч тридцятого серпня, коли росіяни скинули авіабомбу на школу навпроти її квартири. Тоді соціальна робітниця однією із перших прийшла перевірити стан своїх підопічних, а в цьому будинку їх живе троє.
И она рано утром примчалась бегом. Примчалась бегом же, ж, а я ж тут так лажу ж, стекла аж, цветы полетели, земля вся на, на полу, вода что-то, вода тут, отдушина упала, картина упала, карниз упал, там что зря, в общем, короче говоря, как не долетели до меня стекла, я на диване сплю, как не долетели до меня стекла, я даже не знаю.
Усе своє життя пані Марія прожила в Харкові. тридцять вісім років працювала на заводі. Пенсія мала стати початком нового спокійного етапу. Та доля розпорядилась інакше. Їй діагностували онкологію. Щоб вистачило на лікування, довелось продати харківську квартиру і переїхати ближче до сестри в Глухів. Здоров'я жінки вимагало постійного догляду. Її чоловік пішов з життя занадто рано, а дітей, які б могли за нею доглядати, не було. Тому сестра запропонувала найняти соціальну робітницю.
Оля все делает мне, она молодец, хорошая женщина очень. Все, и убирает, даже другой раз придет, там мне там давление упало плохо, она суп мне может сварить.
Да, в магазин ходит, и мусор выносит, все, все делает, и убирает, все, все.
Трішки підвищена, мабуть, хвилюємось, да? Я і ви сто шістдесят. сто шістдесят, да.
Ще одна соціальна робітниця, сорокатрьохрічна Тетяна Пащенко, прийшла в цю професію три роки тому. До цього працювала на продовольчому ринку. Попри те, що обидві справи передбачають багато спілкування з людьми, робота в ролі соціальної робітниці вимагає зовсім іншого рівня емпатії та відповідальності.
Мені це дуже подобається, я як на своєму місці. Вибрала, і ці- вибрала для себе цю професію і планую залишитись на цій посаді. Попри все, попри тяжкий стан в нашій країні, ми працюємо, ми допомагаємо людям, я та мої колеги.
Тетяна працює з десятьма людьми старшого віку, кожному та кожній із яких потрібен індивідуальний підхід. Її робочий день починається з вимірювання тиску, а потім вона допомагає з домашніми справами, приготуванням їжі та доглядом за городом, якщо він є.
Це доставка продуктів, ліків, це прибирання, вологе прибирання, це робота на присадибній ділянці, на горо-, на городі, також у дворі. Я допомагаю приготувати їжу. Тетяна,
Водночас із цим вона й не забуває поговорити з людьми.
це обов'язково, це обов'язково. Зараз, тим паче зараз вони потребують цього психологічної підтримки. Обов'язково у нас навіть є така послуга – бесіда, спілкування з підопічними. Ми можемо прийти і поспілкуватися, на-, по-, прочитати якісь л-, листи, ну, газети да-, даже.
За її словами, через постійну загрозу обстрілів люди старшого віку почуваються дуже вразливими, тому регулярні розмови та догляд є надзвичайно цінними.
Це дуже, дуже тяжко їм це все переносити, бо більшість людей одні, проживають одні, хоч є в них діти, але вони проживають самі в домі, напри-, наприклад. І як воно, е, така ситуація, їм дуже важко, дуже тяжко і страшно.
Тетяна Панченко – одна із підопічних соціальної робітниці. Їй вісімдесят років, із яких більше половини вона пропрацювала операційною медсестрою. Зізнається, що дуже прив'язалася до Тетяни, яка стала для неї не просто помічницею, а наче донькою.
Вона мені як доня, дуже уважна. І мені страшно, як вона така тендітна, бежить, а воно виє, а воно бухає. А вона бежить до мене, щоб мені допомогти. І ви знаєте, це як глоток повітря. І в кожному хаті її чекають.
Попри поважний вік, пані Тетяна знаходить в собі сили доглядати за улюбленцями, кожен з яких має свою унікальну кличку.
У мене хатніх два кот і, і ще кішка. І у мене зараз дворових котів чотирнадцять. Дві курочки, півень, селезень і утка. Селезень Гоша, Утка Матильда, петух Султан. Усі, усі знають, як їх звати. Оце Тетя- Тетянка теж бігом їх випустить, щось насипе, щось накидає, щось котам намішали, дали. Оце так ми живемо.
У Шостці прощалися з двадцятидвохрічним воїном із Середино-Будської громади Олегом Горбачовим. Він став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив у мотопіхотній бригаді, воював на Донеччині та Луганщині. Загинув сімнадцятого жовтня поблизу населеного пункту Вербове Дніпропетровської області внаслідок атаки еф пі ві-дрона. Рідні кажуть, Олег був щирим, спокійним та мужнім. Він був сенсом мого життя, згадує сестра Ірина Горбачова. У Чернігові судили військового з Глухівщини, який понад рік був у С З Ч. Уродженець Дунайця був музикантом військового оркестру. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року він залишив частину. Лише третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року його затримали працівники Д Б Р. Чоловіка засудили до п'яти років позбавлення волі за самовільне залишення військової частини в умовах воєнного стану. Це були новини на межі. Нагадаємо, більше дивіться на нашому ютуб-каналі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.